У 1988 році православ'я відзначало тисячоліття Хрещення Русі. Ця ікона під назвою «Хрещення Русі» розповідає про прийняття та поширення християнства на території сучасної України, Білорусі та Росії. Ми бачимо масове хрещення людей у Дніпрі за наказом князя Володимира Великого у 988 році. Князь хотів сформувати суспільство і країну як єдине ціле, з одним Богом, однією державою, одним князем. За переказами, апостол Андрій Первозванний встановив хрест на пагорбі, на березі річки, позначивши місце, де пізніше було засновано місто Київ. Поруч із ним стоять князь Володимир та його бабуся Ольга. Поруч із Володимиром можна побачити двох слов'янських апостолів – Кирила і Мефодія. Вони поширювали християнство, запровадили старослов'янську абетку та церковнослов'янську мову. Навпроти них Михайло Київський, перший митрополит, провідний діяч православної церкви. Поруч із ним Борис і Гліб, сини Володимира. Вони були першими в Київській Русі, кого канонізувала церква, тобто приєднала до лику святих. Нестор, монах із Києво-Печерської лаври, сидить біля їхніх ніг. Він записує події. Літопис «Повість минулих літ», який йому приписують, є одним із найважливіших письмових джерел з історії Київської Русі. Отже, ікона не лише відображає подію масового хрещення, але й розповідає про те, як саме прийняття християнської віри об'єднало Київську Русь і зробило вирішальний внесок у розвиток писемності та освіти. Таким чином, мета Володимира була досягнута.